Вкладка Solo – це ігри офлайн для одного гравця, поділені на 5 категорій. Перша у нас Командирська академія, можна також перейти з основного головного меню. Наступна Survival Mode – це ігри на виживання. Community Challenges – ну те, що створили ком'юніті, якісь кастомні ігри. Практика – це у нас один на один гра з ботом. І Testing Ground – це у нас абсолютно вседозволена тестувальна площадка, де ви можете створити абсолютно любі комбінації, там немає лімітів, просто тестуєте і дивитесь, як воно працює. Давайте трохи ближче покажу, що таке академія. При переході у вас є завдання, котре треба виконувати, і таким чином вас навчать азам цієї гри. Рекомендую пройти. Survival Mode тут також поділено на декілька категорій, треба проходити, щоб відкривати нові категорії. Community Challenges тут, ну, в цілому багато ігор, тому просто заходите, і вони всі будуть різні, те, що створили люди. Практика 4 уровня складності, вибирайте, котра вам більше подобається. Testing Ground, налаштування тут взагалі кастомні, просто обираєте собі все і в Testing Ground заходите і тестуєте. Вкладка Турніри. Тут у нас така сама інформація, як на головній, тільки трохи по-іншому виглядає. Які турніри будуть, які зараз йдуть, можна зареєструватися в турнір, котрий зараз йде, і прийняти в ньому участь. Турніри поділяються на три категорії. Це у нас міні-турніри, тижневі і місячні. Я дуже рекомендую спробувати хоч раз, тому що тут непогана система розділення про і новачків. Навіть з першого разу ви можете виграти турнір.